Що може бути ліпшим за прогулянку в Критських горах? Гірська прогулянка на конях. Наш експерт по Греції компанія Mips Travel порадила переможцям вирушити до місцевої стайні.
You are welcome on Crete in Heraklion best state.
Я радий вітати вас на Криті, в Іракліоні. Нині ми збираємося на прогулянку в гори на цих справді милих і спокійних конях.
You are in the best state, and now we're going to go for a tour on the mountains with these really lovely quiet horses.
А коники на будь-який смак: хто з Криту, хто з Америки, а хто має слов'янське коріння.
Gorgeous lady is Bella, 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 woo, Mrs.
Ім'я цієї чудової леді Белла.
Gorbacheva.
Це пані Горбачова.
It is.
Горбачева?
Так, Горбачова.
Yes, Gorbacheva.
Її названо на честь першої леді 6 років тому.
Got the name from a Russian lady 6 years ago.
Я маю бути чесним із вами, у нас є кобила на ім'я Віагра. Не смійтеся, це справжнє ім'я.
Viagra. Don't laugh. This is the real name.
Розкажіть про команди для коней: стоп, праворуч, ліворуч.
Greek command. Stop, left, right.
Oh, the horses.
Yeah.
Oh, easy.
Це легко. Три чарки ракії, сідаєте на коня, і він ітиме правильно, повірте мені.
Three raki, get on the horse, they go from there, believe.
Не пийте 5, тільки 3, цього буде задосить.
Don't drink five. Three raki, seven is perfect.
Тільки но Катя осідлала Беллу, жінки відразу порозумілися. Та жіночої ласки замало, аби поїхати. Головне не забути команд грецькою. Конячка виявилася з гарним апетитом.
Я тебя люблю.
А, АГП, да. Ну, конечно.
You too. Σ' αγαπώ.
Общее образование мешает жить.
Αγαπώ. This is я тебя люблю.
Гірська прогулянка нагадує веселий похід циганського табору з кінним кортежем із туристів, котрим господар дає цінні настанови.
Якщо кінь починає бігти, закрийте очі та мерщій зістрибуйте.
Похід того вартий: на горі відкрився чудовий краєвид на Критські гори, оливкові гаї та винні плантації. Парочка у захваті: до скриньки грецьких вражень додалося спілкування з чудовими непарнокопитними.
Ой, здесь замечательно. А лошади. Вот у меня с острова Лесбос. Вот так вот повезло.
У меня, я не знаю откуда, но зовут ее чудесным пуэрториканским явно именем Белла. Мы уже отлично катаемся. Честно говоря, приехала бы еще раз.